Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Тетяна і я знаходжуся в своєму садочку. Сьогодні хочу вам показати, який встановили ми басейн. Також басейн прикупила фонтанчик, покажу вам. Залишайтеся зі мною. Хто ще не підписаний, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайку, підтримайте, будь ласка, мій канал. І зараз буду вам показувати. Ось такий басейн ми встановили у себе в садочку. Розміри нашого басейна три метри в діаметрі і сімдесят шість сантиметрів у висоту. Води поміщається чотири з половиною куба. Так як в нас води в криниці не дуже багато, то ми десь набираємо на протязі чотирьох днів і набираємо басейн. Коли вже набрали басейн, заливаємо перекись водню. На нашу ємкість ми наливаємо півтора літри перекисі водню. Перекись водню наливаємо кожні дві неділі, плюс-мінус. Ну, дивимося вже по якості води. Якщо вона вже така стає, як зацвітає, то терміново потрібно заливати. Вирівняли ми площадку, так як в нас участок нерівний, ми зробили його рівненьку площадочку. Купили пінопласт. Зараз підійду ближче, вам покажу. Ось такий пінопласт ми купили. Застелили під низ. Зараз ось є кусочок, я вам зараз покажу. Ось він, отакої товщини цей пінопласт. Що дає цей пінопласт? Він того, що коли купаєшся, залазиш в басейн, то не тверда, там дно не тверде. І ще плюс не так охолоджується вода, тримає тепло з-під низу. Використовуємо ми оцей басейн уже третій сезон. Тобто третій рік ми його ставимо, і так само оцей пінопласт ми вже третій рік використовуємо. Плануємо на наступний рік підстілку якусь зробити іншу, бо вже він там одрізаний, там перерізаний. Думаємо, можливо, лінолеум купимо, щоб одним пластом застелити, скрутити, легше зберігати, а не ліпити оці куски пінопласту. Ну, побачимо на той рік. Басейн хорошої якості, пошкоджень ніде немає. Оці пластмасові дуже хороші, тут воно болтиками все скріплюється. І хороша оця поверхня, ніде її нічого немає, вона не пошкоджується, діти купаються.
Дуже, дуже добре. Хто має свій участок, садочок, рекомендую ставити такі басейни, коли жара, хочеться окунутися і трошечки охладитися. І зараз вам покажу, також у нас ззаді басейна встановлений фільтр, який ми час від часу вмикаємо, щоб вода трохи фільтрувала. І прикупила в цьому році, зараз вам покажу фонтанчик. Ну так, для декору, для краси. Запускаю його сюди, він плаває, дуже гарно виглядає. Зараз вам покажу. Ось такий фонтанчик на сонячній батареї, має декілька насадок. Ось так він працює, собі плаває. І ще він світиться вночі. Стемніє, я зніму вам, дознімаю відео і покажу, як він світиться різними кольорами вночі. Дуже гарно, мені подобається. Ось такі насадки йшли в комплекті з цим фонтанчиком. один, два, три, чотири і п'ята працює. п'ять насадок. Зараз буду кожну міняти і покажу вам, яка з них як працює. Ось така, але чомусь вона погано працює. Ну, така теж непогана. Це така тільки догори йде. Має декілька дирочок і отак фонтанчик догори працює. Ця також схожа на попередню. Ось так працює. Ця також похожа на дві попередні. Непогано працює. І ще зараз знайшла шосту насадочку. Ось таку манюсіньку. Зараз покажу, як може вона працювати. І ось так однією струйкою може працювати ця маленька насадочка. Також цей фонтанчик можна використовувати, взяти, наприклад, якусь ємкість, поставити його, і буде у вас такий в саду міні-фонтанчик. Мені оця насадка саме більше сподобалася. До речі, діаметром оцей круг шістнадцять сантиметрів, бо я дивилася тринадцять, був би геть малий. Він так ось порівняно із, відійду далі, покажу вам, з моїм басейном. Такий невеличкий виглядає, але все одно прикольно. Мені подобається. Напишіть в коментарях, як вам. Замовляла його на Алі експрес.
Цей фонтанчик дивилася і в Україні, ціни плюс-мінус однакові, але на Аліекспрес замовляла ще, коли холодно було, мені не терміново було доставка, а там вона безкоштовна, тому там і замовила. Також хочу вам показати, чим ми чистимо басейн. Ось такі маємо інструменти для того, щоб чистити басейн, сачок, яким збираємо листочки, які збираються в басейні, чи будь-що налетіло комашки. О, ось так, дивіться, трошки провела і вже зібралося скільки мусору. Потім витрусив, вимив його і все. В цьому році придбали ось таку щіточку, якою чистимо дно басейна. І сюди ось в цей мішечок збирається мусор. Дуже зручно. Друзі, дякую, що були зі мною. Надіюся, відео моє було вам цікавим та корисним. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки. Мені дуже приємно читати ваші коментарі. Настане ніч, і я ще знімлю вам цей фонтанчик, як він світиться. До зустрічі в наступних відео. Ось, друзі, у нас стемніло. І подивіться, як світиться цей фонтанчик. Та це ще на вулиці не дуже темно, а як буде темно, то класно буде взагалі. А вода яка тепла. Клас. Хочу вам сказати, що колись в чотири ранку проснулися, і цей фонтанчик ще світився, тому на ніч його хватає. Потім сходить сонечко заново, він заряджається, і вдень просто фонтанчик, а вночі світящий фонтанчик.